Ну, перша проблема це масштаби цієї проблеми травмованих під час війни, тому що ми розуміємо, що ресурси охорони здоров'я, системи охорони здоров'я і військової частини, і цивільної, вони не були розраховані на таку кількість поранених. Відповідно, технології, які ми використовували раніше, вони не були адекватними в деяких випадках для цих поранень, і нам потрібно вчитися кожного дня. І саме головний виклик – це брак кадрів, які вміють робити за стандартами ті речі, які потребує пацієнт. І, власне, те, що стосується реабілітації, то зараз такою панівною технологією є мультидисциплінарний підхід, коли ми збираємо заради однієї мети всіх фахівців, яких потребує пацієнт, в одному місці. І це пришвидшує реабілітацію, це дає можливість робити більше і швидше, тому що зараз для нас чинник часу є дуже важливим. Якщо говорити про протезування, ампутацію, наприклад, то чим більше часу проходить з моменту отримання травми до протезування, тим менше шансів, що пацієнт буде користуватися протезом у майбутньому. Тобто наше завдання зараз підготувати якомога більше фахівців, які можуть робити доказові речі і ефективно надавати допомогу нашим пацієнтам. Насправді ситуація не зовсім така, тому що Національна служба здоров'я України має пакет реабілітації, і заклади охорони здоров'я в Дніпрі, в Харкові, наприклад, і інших містах, і менших містах східного регіону, вони також мають реабілітаційні команди, мають реабілітаційні центри в структурі закладів охорони здоров'я і працюють достатньо ефективно. І те, що держава підтримує зараз цей напрям, це є дуже добрим. З нашого боку ми плануємо відкрити другу локацію в Харкові або у Дніпрі, щоб наближити наші послуги до наших пацієнтів. Те, що стосується проблем, які ми бачимо тут, то фінансування, напевно, це основна проблема. Тому що все одно в пакетах НСЗУ реабілітація не є такою вже пріоритетною. Так, тариф був піднятий, але для того, щоб ці послуги були належної якості, потрібна і підтримка місцевої влади, і благодійників, тобто всіх, хто дотичний до цієї проблеми. Якщо говорити про роль влади місцевої, це дуже цікава історія. От Сьогодні було питання стосовно того, яким чином зробити, щоб ці ініціативи були ефективними. Мені здається, що локомотивом в цьому процесі може бути саме влада громад. От і цей форум – це є свідченням того, коли зібрали людей з різних сфер і зібрали основних стейкхолдерів, і ветеранські організації, і реабілітаційні центри, і благодійні ініціативи, які можуть обмінятися думками, рішеннями і актуалізувати ті проблеми, які є. І на мою думку, що це перший крок, який ми бачимо сьогодні, я думаю, що далі потрібно продовжувати і поширювати цю практику, коли місцева влада започатковує отакі ініціативи, такі форми і підтримує їх.